Добрий день, любі малята! Запрошую вас на інтегроване заняття з ознайомлення з природним довкіллям та розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття «У саду та на городі». Малята, я сьогодні вранці ходила на базар та купила там дещо. Погляньте, що це? Так, це овочі та фрукти, але я дуже поспішала на роботу і все переплутала. І склала все в один кошик. Допоможіть мені, дітки, будь ласка, розкласти овочі до овочів, а фрукти до фруктів. Ой, мої розумнички, дякую вам. Що знаходиться в цьому кошику? Так, тут знаходяться овочі, а які саме? Вірно, морква, цибуля, капуста, перець, помідор, огірок. А в цей кошик що ви поклали? Вірно, це фрукти. Які ж фрукти? Назвіть, будь ласка. Так, яблука, виноград та сливи. Малятка, послухайте, будь ласка, віршики, які я вам хочу зачитати про овочі та фрукти. Помідори чималі, червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. А у гичці бурячок, темний заховав бочок, щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. 100 листків капуста має і тому не замерзає. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. В груш такі кругленькі боки, так налиті ніжним соком, що вкусити їх охота, так і просяться до рота. Щоб нам яблучка зірвати, то потрібно пострибати, а вони на землю впали, в руки щось нам не попали. Що ж, малята, пропоную нам з вами трішки відпочити та виконати фізкульт-хвилинку, яка називається «Зайчата на городі».
До бабусі на город зібрались зайчата і до моркви нахилились, щоб її зібрати. Та за тину на зайчат погляда бабуся і кричить: "Ось я до вас зараз доберуся". Злякалися зайчики й нумо утікати до лісочка, до лісочка весело стрибати. Що ж, дітки, ну й пограємо з вами в останню дидактичну гру, яка називається "Що де росте". А пограє з вами в цю гру бабуся Килина.
Дидактична гра «Що де росте». Вітаю вас, мої любі діточки! Мене звати бабуся Килина. Я живу у селі. Я дуже люблю доглядати за своїм городом та за садком. Адже там ростуть такі смачні овочі та фрукти, а ягідки виблискують, ніби намистинки на деревах та кущах. А головне, і скільки вітамінів у них є. Малята, а чи знаєте ви, де ростуть фрукти та овочі? Пропоную зараз вам це пригадати. Пригадайте, що росте на кущі, що росте на дереві, а що росте на городній ділянці. Наприклад, це малина, це ягода, вона росте на кущі. Це яблуко, це фрукт, воно росте на дереві. А це буряк, це овоч, він росте на городі. Друзі, а тепер самостійно спробуйте пограти у гру.
Діточки, ви молодці! До побачення! До нових зустрічей!
Дітки, ось і прийшло до завершення наше з вами заняття. То скажіть мені, будь ласка, одним словом, що ж росте в саду? А що росте на городі? Молодці, мої розумнички, дякую вам! Ви дуже гарно впоралися з усіма моїми завданнями. До побачення!